Умови були дуже складні, особливо коли були блекаути, обстріли.
Ви допустили російських спортсменів. Дуже за вас соромно, за вашу країну.
Цим спортсменам не місце на таких змаганнях, тому що
вони підтримують цю війну проти України.
Не розумію, що вони тут роблять.
А Росія розпочинає війни під час Паралімпійських ігор.
Дуже непогано йде Андрій Трусов, але він стає паралімпійським чемпіоном!
Перемогу присвячую нашим Збройним силам України, всім воїнам, хто відстоює честь і незалежність нашої країни.
Ми довели, що Україна сильна, непереможна і нас ворог ніколи не зломить.